Про цей диван Джонні ми зняли незаслужено мало відео. Дуже класний диван, особливо на кухню. Має один підлокітник і за рахунок цього габарит невеликий 225 см. Сама головна перевага дивана – тут комфортне безпружинне наповнення і дуже класна подушка. Ви сідаєте і повністю розслабляєтесь на такому диванчику. Також, що для кухні важливо, висока ніжка. Можна легко як самому прибирати, так і прибере робот-пилосос. Тут також велике спальне місце 150 на 200 см. Показую, як розкладається. Крокуючий механізм розкладання. Всередині є ніша для білизни і є ось така чудова подушечка. Зараз покажу, навіщо вона. На ній є липучки, і вона ось так доповнює спальне місце. Так, це диван.